Тільки там, де духовні сутності настільки високі, що підйому природною умовою їхнього життя, яка сама спрямована на сприйняття сходження нижчих істот, там карма, як неминуча закономірність руху в духовному світі, поступається іншому чинному початку, що поступає у вигляді любові. Мешканці різних світів та реальностей шукають максимально повної відповідності способу життя та власної суті. Так, духи стихійних сил бачать щастя у здобутті мощі і поведуть над стихіями. Духи зірок знання розуміють щастя як накопичення мудрості, як осягнення світів та самих себе. Для духів смерті щастя існує в переході з реальності до реальності, духи простору щасливі, долаючи його. Повнота щастя може бути тільки в постійній боротьбі зі злом, яке перешкоджає мешканцям темних земель, його мешканцям почати сходження до різних місцевостях золотого шляху. Це можливо лише одним шляхом – у спілкуванні з іншими мешканцями своєї реальності, у вихованні духовної сутності людини до сприйняття загального життєвого початку, яке виявляє себе у всіх місцевостях золотого шляху, настанову найвищих носіїв духовного надбання, що несуть божественне світло мешканцям усіх реальностей єдині у своїх основних положеннях. Для підйому важливо лише усвідомити свою єдність, нерозривну спорідненість з іншими сутностями, поклавши між собою та ними любов до рівних та співчуття до нижчих форм життя. Милосердя і віра у всеосяжне почуття любові, добра здатні в майбутньому перетворити навіть бісів, цих, здавалося б, споконвічних ворогів божественного світу, тварин світу темряви, які проповідують серед людей явного світу вседозволеність, жорстокість, жадібність, егоїзм та кінцівку існування. Демони нижчі сутності темного, темного світу виникли при народженні світів в темряві, причому були подібні до лег, від яких відрізняються тільки початковою відсутністю божественного світу. Справжніми володарями темних світів є темні леги, темні арлеги і кащі, князі темряви. Вони виникли в початковій темряві, коли потрапили в їхні світи частки Великої Інглії, первозданного життєродного світу, але їх активний розвиток розпочався за часів Великої Аси, в тих темних реальностях, куди, куди впало насіння стародавнього знання, коли порушив охоронні друки із потаємної стародавньої мудрості світу арлегів Чорнобога.